Це якийсь.
Та ви ж дивіться.
Hello.
Привет, привет.
How are you? Where are you from?
Раша.
Oh, Параша.
Are you speak English? What that mean?
Чуть-чуть, чуть-чуть. Больше понимаю.
Who is your president?
Пу́тін, good.
Хуйло? Хуйло?
Украина?
No.
Yes.
Why?
Пу́тін говно, говоришь, да?
Хуйло!
Хуйло! Пу́тін хуйло!
No. No.
А, говно, если ти хочеш сказати, що гівно, то гівно.
А что вы такие, блин, на самом-то деле?
А? Гарні українки.
Почему так относитесь?
Ми до чого? До русні?
Что ты сейчас сказала? Что ты сейчас сказала?
Ти спитав, як ми відносимося до русні?
Мову вашу я не бачу.
Не бачиш? То пішов нахуй.
Не бачу мову.
О, бачив!
Бачиш? Уже побачив?
Розвиднилось!
Розвиднилось? Якщо.
Не, вот вы говорите «Слава Украине», да? А кому
Да.
Да.
слава?
І Пу́тін хуйло зразу треба казати.
Кому слава?
І Раша параша.
Нет, вот слава Украине в составе России, слава Украине.
Нє, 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 нє. В составі Китая. Росія в составі Китая.
Ну нет, мы друзья, все верно, мы друзья.
Нє, ніхуя, нам такі друзья не надо.
Почему?
Не надо. Ти, слухай, ти понімаєш, що дивися, у кожній... Я хоч на руське перейду?
Ну, да, конечно, конечно.
Хочеш, а я не перейду.
Ну и ладно. Я не обижусь, честно.
Дивися, дивись. В кожній страні Бог наградив. Ну, давай так візьмемо. В кожній страні потрохи наградив і розумних, і нерозумних, і таких дебілів, і таких ледачих, і неледачих, і трудолюбивих, так? А коли прийшла очередь до Росії, оця кришечка у баноці з дебілами, з довбойобами отпала, ну то він їх туди всіх і кинув, поняв?
Долбойобами.
10% нормальних, а 90 довбойобів.
Мгм. А я куда вхожу?
А скажи.
А скажи, куди, до кого ти відносишся?
Не, ну я как бы живу в своей стране, я рад, горжусь своей страной. Это
О,
Ну, значить, довбойоб.
моя страна.
90%!
Ты же живешь в своей стране, в Украине, правильно?
Так.
Ты не хаешь ее?
Ні.
Ты наоборот, ну, ты благословляешь ее, да, ну,
Так.
Ну це ж не параша, це
Так. Та
так же я,
різні вещи.
це ж не Росія.
где родился? Я же здесь родился, это же моя страна.
Да. Да.
Я не говорю за вас плохо. То, что там какие-то уёбки живут, я этого не говорю, заметь.
А ми кажемо.
А ми кажемо, бо там дійсно уйобки живуть в цій Росії.
Везде люди живут. Не, ну, в каждой стране это есть. И в вашей стране есть, и за рубежом есть.
Да, ну в нас немає стільки процентів уйобків.
Ну, а у нас 90%.
А у вас 90.
Наші не йдуть нікуди.
Так ти відносишся до 10% чи до 90%?
Да я никому не отношусь, я живу спокойно в своей стране.
Не може так бути.
Не может быть.
Ні. Не може. От не сходиться, бачиш? Я от не люблю
Бач, бач.
Бачиш?
математику, а не сходиться. От бачиш, не може так бути. Так
Вот открой,
А 135
на які...
вот честно, вот смотри, сейчас реакция какая будет у вас.
тисяч це багато чи мало?
Що-що?
Реакция, смотри сейчас, какая реакция будет у вас. Вот заметь.
Угу.
Я приехал 5 дней назад с Украины.
Давай. Ти приїхав.
5 дней назад приехал. Да.
А де був в Україні?
Был.
Де був? Де?
Ну, этого не скажу, не могу сказать.
Тю. Ну, як, ну де був? В Донецьку, Луганську.
Ну, ты вот, не, и в Донецке, и в Луганске я был.
Ну, і як?
Угу. Вот. Смотри, вот реакция ваша какая. Я воевал там.
Так а чо приїхав назад?
Сейчас поеду
Що тобі гроші не надо?
обратно туда скоро.
А, ти поїдеш обратно, да?
Скоро поеду. Обратно поеду туда, да.
Угу. А яка вероятність того, що ти ще раз вернешся?
Ноль.
Хай він скаже.
Вернусь, поверь, вернусь.
Ні, яка вероятність?
100%.
А що ти там робиш?
Воюю я там. Вас освобождаю.
Ні, ну що ти розказуєш? Нас не треба освобождати.
Серьезно. Как не надо?
Ну, нас не треба.
Вас?
От чого нас освобождаєте? От 90% довбойобів?
Ну нет. Ну нет.
У нас же ж таких людей немає, понімаєш?
Объединить хочеться.
Ми ж не хочемо цих довбойобів собі. Для чого нам довбойоби?
Так вы посадили, вы уже посадили долбоеба на пост президента.
Угу. А де ваш президент?
Понимаете?
Я його щось давно вже не бачила.
А ваш кто, комик?
Набери в інтернеті хуйло, хто це такий? Що ви вискочить?
Ну, Зеленский. Зеленский большими буквами будет.
Ні. Буде Пу́тін хуйло ж, знаєш, ні?
О, ну Пу́тін.
Ну, бачиш, улибаєшся, радуєшся.
Пу́тін царь наш. Пу́тін папка мой, понимаешь?
А знаєш, в чому різниця?
Вот будешь ругаться,
Ми його вибрали.
Ти вибирав Путіна?
по твою папке накажет. Да. 4 раза голосовал.
Ти хуйла вибирав, да?
Такий самий.
4 раза голосовал.
90%.
Ну, та такий самий, да. Коротше, вже поняли, 90% ти.
<laughs> Ну ладно.
А жінка є?
Ладно, девчонки, приятно было с вами пообщаться.
Жінка є?
Слухай, слухай, а скільки тобі платять за те, що ти їздиш воювати?
300 с копейками, 320.
Да? Ну, це тобі багато, мало?
Голожопий.
Шикарно.
Достаточно?
Да? А чого в тебе зуби такі погані? Чого ти зуби не полічиш за 300 з чим-то?
І завис. Він виключив.
Все.